Так, Коля, ну, блін, чо сидив там, ушами хлопай. Отложи автомат і іди помагай елочку украшать. А то такі, слышь, наклацали і... А, а я один стоя от эти тут е, нулі розвішую, да? Целый мільйон нулей, мільйон нулей. І головне, в який день Росія стала страной-мільйонером? Це ж, наверное, що-то символізує?
День России символизирует мощный путь государства российского.
Символізує. Мощний, ну куди ж мощней то? І це, оце навіть не День Росії. Це її, по суті, четвертий год. І, ну, по суті, за все це время оце єдиний її здобуток. Зато який?
День России с полей. Бойцы СВО поздравляют с праздником. В такой знаменательный праздник, День нашей любимой России, бойцы с передовой не отказались разделить свою радость с нами.
Мільйон, мільйон бывших уже бойцов СВО прямо з наших полей, в які ми задолбались уже їх туди прикапувати, не отказались разделить свою радость з нами. Хоча, в принципі, у них то ніхто і не спрашивав, їх ніхто не просив, вони самі нарвались. Но радость тим самим вони нам доставили. Ровно мільйон раз.
Первый миллион. В День России потери оккупантов достигли семизначного числа. За сутки силы обороны отминусовали еще тысячу сто сорок россиян. По состоянию на двенадцатое июня две тысячи двадцать пятого года, через три года и почти пять месяцев после начала полномасштабной войны, российские потери в живой силе достигли отметки один миллион. Обновленные данные опубликовал Генеральный штаб Вооруженных сил Украины. Так, в обновленной статистике указано, что россияне потеряли уже один миллион триста сорок оккупантов.
Ні, ну ми не будемо вже такими придирчивими, міняти там цифри на триста сорок, а сьогодні вже мільйон тисячу п'ятсот шістдесят, нормальним таким темпом пішло і на другий мільйон. У нас, це ти, це ти з запасом напечатав, да? Ні, молодець, другий ноль теж, кстати говоря. Далеко не ховай, бо ну надо буде, ми і столько надо русских нулей обнулим ще. Будемо вести війну, як то кажуть, до последнього русского нуля. На, іди закапуй. Так, ну і бачите, що ми сьогодні робимо наш сюжет в не зовсім таких звичних для наших зйомок умовах, але я хочу сказати, абсолютно звичні для п'ятниці, для, да і взагалі для будь-якого дня, по суті, звичні речі, що вам оце ж подобається. Ви знаєте, хто це зробив, ви знаєте, як це зробив, і ви, ну, повинні розуміти, що все це робиться і з нашою з вами допомогою. І наша з вами допомога для того, щоб ця цифра росла більшими темпами, щоб вона, в принципі, росла, наша з вами допомога потрібна як ніколи. Тому ми повинні з вами підтримувати Збройні Сили України, ви повинні підтримати Збройні Сили України, максимально їм допомагати своїми донатами.
Тому що це, ну, от зараз треба, можна сказати, як ніколи. Я завжди говорю як ніколи, але от зараз дійсно як ніколи. Щоб, ну, все-таки другий мільйон, він сам себе не зробить, а ми з вами повинні допомогти цьому другому мільйону зробитись. Як це зробити? Значить, у вас зараз на екрані два ку ар-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Просто навели свій смартфон, клацнули, там з'явилась відповідна менюшка, ви ввели ту суму донату, яку ви вважаєте за потрібною, помножили її на два, щонайменше, і перевели на Збройні Сили України. Додатково робити нічого не треба. Якщо вам е, цей варіант, ну, не зовсім годиться, е, або він вам не такий зручний, або ви звикли до іншого, будь ласка, опускаємося туди вниз, знаходимо в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео, знаходимо інші варіанти, якими теж можна допомогти сто двадцятому окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під свою опіку. Там є, ну, ті ж самі і банка, і конверт, там є картки Приватбанка, Монобанка, там є короткі посилання, знову ж таки, на ці картки, там є Skrill, там є PayPal, там є Bitcoin гаманець, там є всі дані для SWIFT переказів в доларах і в євро. І там так само є наша сторінка на GoFundMe, вона дуже зручна для тих, хто хоче робити анонімний платіж, не хоче світити якимось чином допомогу Збройним силам України, але розуміє, що це робити дуже треба. Тим, хто живе за кордоном, цей варіант буде особливо зручний. Ну і єдиний нюанс, якщо ви скористались одним із тих варіантів, які описали нижче, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Щоб ви, в принципі, розуміли, що це військовий, воєнний, що це на полк, сто двадцятому О Р П, розвідникам, нашим хлопцям на перемогу, пині на гроб. І щоб ми розділяли ці всі платежі з допомогою нашому проекту, бо нашому проекту вже теж роками допомагають за цими ж реквізитами. Ну, якщо допомагаєте нам, тоді так і пишіть там Коляну, який, бачите, які красиві циферки на всю ніч карандашом малював, е, Ізольді Філіповні чи коту Василю, і щоб ми, в принципі, ці платежі розділяли, так мовити, відсортовували. Але тим, хто хоче допомагати нашому проекту, це краще робити на Ютубі. Отам знизу є кнопочка спонсорство, класнули, подивились, там є різні варіанти, навіть дуже бюджетні. Або ще краще, це для тих, хто нас дивиться постійно і хоче, щоб ми і далі існували і були з вами теж постійно, це ставши нашим патроном, шефом, босом на PATREON. Там же є посиланнячко, там є мануали, як цим скористатись. І закликаю всіх тих, хто дивиться нас постійно, дійсно ставати нашим партнером на PATREON. Але в першу чергу ми з вами повинні допомагати Збройним силам України, саме їм, Силам оборони України, сто двадцятому окремому розвідувальному полку, а вони свою справу, як бачите, роблять. Роблять все так, щоб все було Україна і все буде Україна.
Ну, а ми з вами повинні цьому допомогти і посприяти.